Камін в будинку – це чудова альтернатива опалення. А ще краще, коли в одному магазині є все для цього і ще й в широкому асортименті. В цьому допоможе вам команда «Світ Кахелю». Зберігайте собі сторіночку, бо я знаю, що точно будете питати. Я впевнена, що камін – це мрія багатьох власників будинків. До речі, в них до 5 березня акційна пропозиція, яка є просто неймовірною і зробила шок для їхніх конкурентів. Замовляйте сталеву топку та матеріали і отримуєте монтаж каміна за 1 гривню. Насправді це економія до 30 тисяч гривень. З умовами акції ви можете ознайомитися на їхній сторінці. Залишаю нижче. А зараз я покажу детальніше огляд каміну, який вчора бачила у своєї подруги. Він мені дуже сподобався, ну дуже сильно виглядає і додає такого затишку. Моя подруга також обрала «Світ Кахелю», так як в них найвигідніша ціна. Дійсно, якщо порівнювати з цінами в нашій області, то ціна менша в половину. Пропозиція, яку надали конкуренти з нашої області, складала близько 7 тисяч доларів. Ціна за камін, який зробили команда «Світ Кахелю» з Івано-Франківську, всього лише 3500. Я думаю, що ви зрозуміли, що суттєва різниця в ціні і при цьому дуже-дуже гарний результат роботи. Якщо я дійду до того, щоб зробити камін в себе вдома, то обов'язково звернуся до команди «Світ Кахелю».